Привіт! Мене звати Соломія. Я працюю дитячим стоматологом у клініці «Стоматологія майбутнього». Я піклуюся про найменших пацієнтів. Діти точно копіюють поведінку батьків, тому коли ви не будете переживати і не робити з цієї події нічого особливого, ваша дитина буде так само поводитись. Ви мусите їй пояснити, що це звичайна процедура і всі люди це роблять, це необхідно, це не є щось страшне або надзвичайне. І тоді ваша дитина буде теж притримуватись такої позиції. Все залежить від вас. У мої обов'язки входить е, навчити дитину правильно піклуватися про свої зуби, донести батькам всю необхідну інформацію про те, що варто використовувати для дитячої гігієни, які продукти харчування, які засоби профілактики є необхідними, і також донести важливість е, лікування дітей з якимись відповідними проблемами, тобто що дитячі зуби все ж таки потрібно лікувати. І про гарну посмішку потрібно піклуватися з маличку. Ну, дитячий прийом, він нагадує більше якусь форму гри, треба дитину зацікавити, показати, що виконує який предмет, що подає воду, що повітря, щоб дитина не мала страху і мала розуміння те, що зараз буде з нею відбуватися. Ну і використовуються всякі такі дитячі іграшки, якісь там, можливо, насадки на інструменти, щоб це нагадувало якусь іграшку. Процес дитячого лікування, він відбувається в формі гри, щоб дитині було цікаво і вона не відчувала страху. Куди вона йде, що їй будуть робити, що це буде все у формі гри, щоб ми з маленькими пацієнтами довели лікування до гарного результату, і вони та їхні батьки були задоволені здоровою усмішкою їхньої дитини. Не можна акцентувати на тому, що тобі тут нічого не будуть робити, це не страшно. Ви вже викликаєте у дитини якусь підозру. Ну і дитина має бути сита, задоволена і ясно здорова. Тобто не мати ніяких простудних симптомів. Тоді можна буде провести гарний і ефективний прийом.
Перш за все, це власний приклад. Коли ваша дитина буде бачити, що ви чистите зуби двічі на день, як ви це виконуєте, вона буде повторювати. Батькам важливо розуміти, що дитина не може сама піклуватися про стан своїх зубів. Ми в клініці допоможемо вам підібрати правильні засоби, а ви своїм прикладом будете подавати дитині зразок, те, що зуби потрібно чистити двічі на день, як це робити, ну і плюс до того контролювати процес, як чистить зуби ваша дитина. Ну, а на сьогоднішній день на ринку є дуже багато дитячих щіток, які гарно виглядають по дизайну. Але, на жаль, це не основна їх характеристика, щоб щітка була рожевенька для дівчинки, синенька для хлопчика. Основна має бути її функція щетинки і те, як вона буде працювати у роті вашої дитини. У нас у клініці підбираються найкращі засоби для гігієни, які будуть дійсно виконувати свою функцію. Тимчасові зуби важливо лікувати, адже це є фундамент для постійних зубів. Не поліковані молочні зуби – це буде постійне джерело інфекції, яке буде сприяти всяким хронічним інфекціям у вашої дитини. Неполіковані тимчасові зуби приведуть до порушення прикусу, до деформації обличчя, до візуальних вад у вашої дитини. Якщо ви хочете це уникнути, варто піти до стоматолога вже. Ну, можна звернутися до традиційних методів, прив'язати до зуба нитку, ще різними такими методами, які розказували вам і нам у дитинстві. А можна звернутися просто до професіоналів, які це зроблять простіше, швидше і ефективніше. У клініці стоматологія майбутнього це проводиться швидко, безболісно і не завжди пацієнти е, встигають зрозуміти, що відбулося. Моя перша порада – станьте для дітей прикладом. Чистіть зуби двічі на день поряд з ними і своїм прикладом показуйте, як це правильно. Друга порада – це регулярні візити двічі на рік до дитячого стоматолога, щоб уникнути проблем у майбутньому. Третя порада – це дотримання здорового харчування вашої дитини. Мотивуйте свою дитину доглядати за зубками, тому що посмішка є дуже важлива у її житті та її зовнішності. Остання порада – це правильно підібрані засоби гігієни згідно віку вашої дитини, які підбирають у нас у клініці.